Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик "Морозець, морозець". Подивіться, хто до нас завітав. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. Сніг літає, сніг кружляє. Так хто до нас завітав? Правильно, це сніжиночка. І вона нас з вами запрошує на прогулянку. Давайте пригадаємо, а яка у нас зараз пора року настала? Правильно, зима. А на вулиці у нас взимку як? Холодно. А що слід зробити, коли ми йдемо на прогулянку взимку? Правильно, треба одягнутися. А що потрібно одягнути на себе? Теплий одяг, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, чому ці дітки не бояться морозу? Як ви гадаєте, чому? Тому що вони тепло вдягнулися, вірно. А що у них на голові? Шапочка. А що на ніжках? Черевички, ботиночки, вірно. А чому у них не мерзнуть ручки? Тому що вони вдягнули рукавички, правильно, які ви молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру "Сховай від морозу". А що треба сховати від морозу? Будете мені казати, слухайте уважно, уважно. Щоб морозець не щипав вушка, треба одягнути шапку, звичайно. Щоб не замерзли ноги, треба взути чобітки, молодці. Наступне, щоб не змерзли коліна, треба одягнути, ви знаєте що? Правильно, штани. А щоб не змерз животик і спинка, треба одягнути що? Светр і куртку, так. А щоб не змерзла шия, треба одягнути Що? Шарфик? Молодці! А щоб не змерзли ручки, треба одягнути, сховати від морозу, рукавички одягнути. Так, молодці. Ой, погляньте, хто це до нас завітав? Та це ж зайчик, який він гарненький. Дітки, а навіщо зайчик вдягнув светр? Як ви гадаєте? Навіщо? Так, щоб було тепло, тому що на дворі, на вулиці зима і холодно. А коли холодно, треба вдягати теплий одяг. Молодці, мої розумнички. Зайчик хоче з нами пограти. І зараз ми з вами зробимо
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Молодці! Ми з вами зробили разом з зайчиком хвилинку, трішечки порухалися. І зайчик дуже хоче, дітки, щоб ми з вами вивчили і навчили його віршику Григорія Бойко «Морозець, морозець». А вчити віршик ми зараз будемо за допомогою мнемотехніки. А мнемотехніка – це ось такі таблички, такі картинки, які ви бачите, вони будуть нам допомагати вчити. Давайте розглянемо. Ось на першій картинці ми бачимо, мороз намалював на вікнах. Це мороз. На наступній картинці ми бачимо обличчя дівчинки і бачимо червоні щічки. Далі ми бачимо валянки. Наступна картинка – шубки, рукавички. Внизу ми бачимо знову мороз, а ласкаво це буде морозець, морозець. Далі ми бачимо ручки, які плещуть.
Далі ми бачимо дівчаток і хлопчиків. І остання картинка, підсказка нам до віршика, це носики. А якого кольору носики нам підказує кружочок. Якого він кольору? Червоний. Тож і носики у нас були червоні. Тож послухайте вірш Григорія Бойко «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці! Тепер ми з вами будемо вчити цей віршик за таблицями. Будете вчити разом зі мною. Будемо дивитись, яка картинка з'являється, і промовляти. Починаємо, промовляємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці! І ще разочок давайте повторимо гучніше. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Так, добре, молодці, дітки, дуже добре. Тож сьогодні ми з вами про що говорили? На початку ми говорили про зимовий одяг. А нагадайте мені, куди треба вдягати шапочку? Що треба сховати від морозу шапочкою? Правильно, вушка. А рукавичками що ми будемо ховати від морозу? Вірно, ручки, молодці. А шарфиком що ми заховаємо? Вірно, шию. А чобітками від морозу що ми заховаємо? Правильно, ножки. А спинку і животик ми чим заховаємо? Яким одягом? Молодці, вірно, светром і курточкою. Так, дуже ви мої молодці, умнички, розумнички.
А який ми з вами сьогодні вчили віршик? Ану, скажіть мені, як називається віршик? Морозець, морозець. Давайте ви зараз мені самостійно, дивлячись на картинки, розкажете віршик Морозець, морозець. Я вам допоможу. Давайте. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, браво, браво! Давайте ще разочок ви самостійно розкажете, а я вам трішечки допоможу. Починайте. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Я вам допомагаю. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Молодці, молодці! Дякую вам, ви умнички. І далі ви разом з батьками ще повторите цей віршик, і ви його дуже легко зможете вивчити. Зайчику дуже сподобалось з вами, дітки, грати і вчити вірші. Він такий гарненький. Давайте його іще запросимо до нас в гості. Зайчику, приходь до нас іще в гості, ми будемо тобі дуже-дуже раді. Правда, дітки? Ми будемо раді зайчику? А як же, звісно. Зайчику пора прощатися, бігти до других діток в гості на заняття. Давайте скажемо зайчику: до побачення, зайчику, до побачення, пока-пока, до зустрічі. Тож зайчик побіг. І ми з вами сьогодні вчили віршик Грицька Бойко «Морозець, морозець». Я дуже рада була бути з вами. Обов'язково разом з батьками вивчіть цей віршик. Хай батьки вам покажуть табличку, і по цій табличці мнемотехніка ви будете вчити віршик. Ці таблички у ваших батьків є, я їм надіслала. Тож, мої дорогенькі, маленькі зірочки, до зустрічі! Дуже за вами сумую і хочу вас уже всіх-всіх обійняти, ось так, всіх-всіх. До побачення, мої гарненькі, мої умнички, розумнички, до зустрічки. Цілую вас. До зустрічі. Пока!